Всім привіт, ми з України! І так, я обіцяла розіграш рослин. Я зроблю вам подарунки, а ви натомість напишете коментарі на підтримку Збройних сил і також зробите донати. Так сталося, що наш друг, мій друг, цитрусовод Антон Застука з Нікополя, він зараз на фронті. Він покинув рідний дім, він покинув свої захоплення, він покинув свої рослини і теплиці і зараз боронить нашу неньку Україну. Знаєте, мені знадобилося деякий час, щоб зважитися і записати цей ролик і вгамувати свої емоції. Тож, з вас донати по можливості і коментарі на підтримку Збройних сил. Всі недоброзичливі коментарі, хейт я видалю на момент розіграшу. Розіграш буде рандомним способом. Скільки ви задонатите, скільки ви можете, я не буду знати, я гроші не збираю. Я залишу посилання на карту, яке дав Антон. І, будь ласка, туди закидуйте гроші. Знаєте, 100 гривень – це взагалі ні про що. Це така маленька сума, вона не відобразиться на вашому сімейному бюджеті, але допоможе зібрати певну потрібну суму. Якщо ви можете задонатити більшу суму, будь ласка, задонатьте більшу суму, бо ніхто, крім нас, не допоможе. Бо буде ялинка, буде знову якась дорога, якась бруківка, ну, ви самі знаєте, що відбувається. Тож, завдяки волонтерам, завдяки небайдужим людям все тримається на тому рівні, на якому тримається. Якщо буде хейт, я його весь видалю і пам'ятайте, ну це більш звернення до хейтерів. Я вам бажаю того, чого ви бажаєте мені. Якщо це здоров'я, миру і так далі, і вам в 100 разів більше. Якщо ви бажаєте якоїсь фігні, <laughs> хтось там дивиться і думає, о, знову вона в ефірі, знову все в неї добре, і ще якась така фігня, і Донбас бомбілі і проче. А я вам бажаю також того, чого ви бажаєте мені. Від себе не втечеш. Ваші перші емоції – то і є побажання. Що побажали, того я вам бажаю в 100 разів більше. Тож, донатьте, підтримуйте. Я скину посилання звернення Антона, в якому він зараз стані. А також наприкінці ролика буде посилання на його ролик. Я була в нього вдома, ми знімали його теплиці, його рослини. Ви можете подивитися, яке було тихе, спокійне життя людини, скільки труда і заботи було вкладено в його роботу, в його рослинки, в теплиці, скільки він лимонів збирав. Минулого року він зібрав дуже багато лимона Мейера, і весь урожай було відправлено військовим і волонтерам, які робили ці вітамінні баночки з мед, лимон і імбір.
І військовим напряму були відправлені лимони. Цього року вже сам Антон потребує нашої допомоги. Тож ви зможете подивитися, в яких умовах зараз він знаходиться і які в нього були теплиці і урожай. Так, що я вам подарую? Я зробила три подаруночки. По-перше, це ось такий лимон. Зараз я приберу композицію сукулентів. Це ось такий великий лимон, десь він висоту 70 см. В нього є три чудових вже майже стиглих плода. На штамбі в чорному горщику, там лежить роулі. Ось така велика рослинка. Це буде для першої людини, яка там виграє, яка його виграє. Бо ви ж не змагаєтесь, ви не малюєте нічого, віршики не читаєте, пісеньки не співаєте. Тобто з вас лише коментар, по можливості донати. Тобто перший це буде ось такий лимончик з плодами, три плоди на ньому, гарна крона, листя зелененьке. Ось що робити з лимонами, в мене купа роликів. Так, друга людина, яка отримує подарунок, це буде такий лимончик Пурша. Він зараз весь з бутончиками, весь квітне і є маленькі плоди. Він десь сантиметрів 50 з горщиком. Гілочки я всі зафіксую перед відправкою, щоб вони не поламались і гарно так вам були сформовані. І з ним робити нічого не треба, він пересаджений, добриво внесене. Тобто поставите собі на підвіконня і будете потім насолоджуватись смачними солодкими лимонами. Третій подаруночок – це композиція з сукулентів. Така класнюча композиція, дві такий еоніум смугастий варієгатний. От він так, ну, класно, і композиція така яскрава. Тобто вона вже готова, просто її повісили, вона з крючочком, і отримуєте насолоду. Хоч від композиції сукулентів, хоч від лимона, хоч від солодкого лимончику. Таких три рослинки я розіграю і подарую серед своїх підписників, які залишать коментар доброзичливий на підтримку Збройних сил. Розіграш я проведу 26 грудня. 25-го у нас Різдво, тож ви відсвяткуєте, а 26-го ми подивимось, кому дістануться рослинки. І ще одне прохання до вас. Якщо будете писати коментар, якщо вам цікаво виграти рослини, отримати рослинки, пишіть, як вас звати і звідки ви родом, <laughs> звідки місце проживання. YouTube, на жаль, всіх так обезлічив, і там просто написано юзер і набір цифр, букв.
Нічого не зрозуміло, як звати людину. Тож напишіть ваше ім'я і звідки ви, де ви знаходитесь, де ви проживаєте, буде хоч зрозуміло і буде приємніше звертатись до людини, яка отримає рослину. Хто це буде, ну, невідомо. Всіх обіймаю, цьомаю, з вас донатик по можливості, підтримуйте обов'язково. Бо вже дуже багато героїв на небі. Нехай вони будуть вже на землі, повернуться до своїх родинок. З прийдешніми всіх святами, донатьте, всіх обіймаю, цьомаю, до нових зустрічей.
І то бачите, йде пілот. Дрона збив підерський РЕБ.
Бажаю здоров'я.
От, що робить?
Бажаю здоров'я. Я воїн 93-ї бригади, служу в піхоті. Зараз мій підрозділ виконує бойові завдання на Бахмутському напрямку. Як відомо, це війна, війна дронів та артилерії. Саме розвідка аеророзвідка дронами дозволяє нам стримувати натиск ворога. І саме за цього моєму підрозділу конче потрібні нічні дрони, котрі допоможуть нам виявляти пересування ворожого противника та коректувати артилерійський вогонь по ним. Дуже прошу всіх, хто може, долучитись до збору на Mavic 3T. Дякую.